Друзі, вітаю! Зламався літак Дональда Трампа, йому довелось повертатися з, власне, шляху в Давос назад в Сполучені Штати. Що сталося? Як Трамп дістався, власне, до Давоса? Крім цього, Трамп каже, що ніхто більше, ніж він, не зробив для НАТО і паралельно скорочує двісті посад в Сполучених Штатах в структурах НАТО. Каже, що Бог <laughs> задоволений тою роботою, якою робить Трамп, і хто ми такі, щоб з цим спорити. Буданов розповів про те, що стриманий оптимізм щодо щодо пошуку миру і руху до цього миру, а Політика каже, що, знаєте, не, не про те вони говорять на Давосі, не про Гренландію. Це неіснуюча війна, навіть попри те, що їхній прем'єр сказав, готуйте їжу на п'ять днів. Політика і Financial Times кажуть, це все не то. Війна в Україні – ось це єдина реальна існуюча війна, в якій треба всім допомагати. Перше. Друге, що вони кажуть, треба допомогти Україні пройти найхолоднішу зиму за останні часи. Угорщина скиглить, ну зрозуміло, мати такого прем'єр-міністра всі б скиглили. Озеро Балатон замерзло, Дунай замерз, що робити не знають. І це при тому, що там не летять ракети. Україна бореться сьогодні і з російською фашистською армією, і з прильотом ракет, і шахедів. Зараз били по Дніпропетровщині, по інших областях. З Києва виїхало шістсот тисяч людей, пише іноземна преса, але Україна не здається. Хоч як би нам не пророкували блекаути, гуманітарну катастрофу, українці не здаються. І проходять дуже гідно через цю страшну зиму. Мабуть, одну з найстрашніших зим, яку довелось бачити нам. Але ми проходимо. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Зеленський сказав Юлії Тимошенко, що це не часи Януковича. Віткофф поговорив з Дмитрієвим. Ну і, власне, Китай розчарований Росією. Що сталося? Такі ж були друзі, ходили один до одного в гості, але щось пішло не так. Вгадайте з трьох разів, хто ж напартачив в відносинах Китай Росія. Вибачте, не можу <laughs> сильно посміхатись, мені дуже болять губи через ці морози і постійно е, тріскання. Тому буду стримано посміхатися, як казав Буданов, е, стриманий оптимізм буду висвітлювати. Але радію з того, що російська геополітика ще ніколи не була такою <laughs> сильною, що Китай починає злитися. Про це пише газета The Time.
Давайте все це зведемо воєдино, підпишіться, будь ласка. Друге, я вас попрошу, ми почали новий збір, сімдесят сьома бригада Д Ш В. Купуємо два пікапи і комп'ютер. Їм треба був комп'ютер в штаб управління. Ну, самі знаєте, тут треба допомогти донавести, треба допомогти командувати. Тут десь побачили якийсь російський екіпаж, треба відправити інформацію. Одним словом, в командний пункт управління ми купуємо комп'ютер, купуємо два пікапи, так, щоб можна було великі пташки класти, е, класти, власне, в ці е, причепи в цих пікапах. Ну і, власне, це наш такий збір, у нас мільйон. Ну от, нарешту, там, якщо буде маленький хвостик, бо автомобілі будемо купляти в Європі і сюди завозити. Якщо маленький хвостик залишиться, то там ще трошки еф пі ві дрончиків положимо. Хай буде, знаєте, якщо <laughs> називається, вони знають, що з цим робити. От, як казав Федоров, п'ятдесят тисяч росіян знищувати в місяць мінімум. То точно треба буде покласти кілька гостинців еф пі ві дронів, щоб ось цю цифру, про яку сказав міністр Федоров, якого сьогодні день народження, до речі, тридцять п'ять років. Ну от, власне, з чим ми його вітаємо, власне, каже, п'ятдесят тисяч будемо знищувати. Будемо, сказали українські війська. Давайте все це проаналізуємо, давайте е- зробіть донат, е- а я зараз все-все-все вам швиденько розповім. Політико пише, що Гренландія не та тема, про яку треба говорити. Хоч там всі й бігають і кричать, що на п'ять днів треба, щоб була готова вода. Якийсь невідомий європейський чиновник сказав, що вони готові віддати Гренландію Трампу, тільки б він заспокоївся. Ну, але Політико з Financial Times сходиться на тому, це не головна тема. Це не головна тема, це страх перед темою. Трамп зливає якісь переписки з Макроном. Макрон в чорних окулярах ходить там, розповідає, тролить Трампа. Всі говорять про Гренландію. Це відволікання. Financial Times каже, це вигідно взагалі Путіну, що ви говорите не про те, що де горить. Україна сьогодні єдина важлива точка в світі, яку має обговорювати Давос, Європа і Штати. Крапка. А ці всі відволікання, ну, це від лукавого. І треба їхати, треба з ними говорити, треба піднімати, щоб про нас говорили і нам давали зброю. І наша задача це робити. І Політико, дякуємо цій американській пресі з німецькими інвесторами, які говорять правду. Тому що страх європейських політиків і незнання, що робити з Гренландією, бо Трампу захотілося.
Відволікають від найважливішої теми. Росіяни можуть бути під Берліном за рік-два, якщо сьогодні не помогти Україні. Все, ось і вся правда. Тому їм треба концентруватись на важливому. Ну а Дональд Трамп отримав вже ж літак за чотириста мільйонів від катарців, яким він зможе користуватися і потім після президентства. Точно так же, як Рада миру. Зараз він її очолює, а користуватись зможе навіть бути президентом цієї Ради миру і після президентства. Так от, літак його зламався, але Трамп не з тих, хто здається, вернулись. Я не знаю, там, чи його починили, чи підзарядили, чи поміняли літак. Вони не уточнюють, але Трамп погнав далі на Давос. Кажуть, Трамп, американська преса пише, чи не найбільш, ну такий, знаєте, натхненний, агресивний і їде здобувати. Макрон каже, що Європа може бути і повільною, я вам вчора писав вечірнє відео, але загалом базується на правилах міжнародного права. То Трамп їде якраз ці правила міняти. І коли Макрон каже, що Європа класне місце і для проведення цього заходу, і в цілому, то Трамп їде сказати: так, нам це подобається, тому частину можете віддати і сюди. Трамп їде за Гренландію. І зараз, зараз хтось говорить з європейських чиновників, не називаючи, що хто, хто це, але кажуть, що думає, може якось там якусь схему і придумати. Для Данії, зрозуміло, це катастрофа, для міжнародного права це катастрофа. Ну от, е, гренландці готують їжу і треба, можливо, бути готовим там до певних блокад або навіть військових дій, попереджають експерти. Ну от, НАТО поки що мовчить, переписку з НАТО Рютте Трамп теж злив. Дивна, власне, вся ця історія, бо президент, який зливає внутрішні переписки, якось, ну, не спонукає до, не спонукає до віри. НАТО, до речі, обмежило Трампу дані по Гренландії, ну, от, обмежило дані по Європі. Скажімо так, переживають трошки в НАТО, де це потім може виявитися або як цим можуть скористатися. Хоча американська преса теж пише, що дивіться, стоп, не всі в команді Трампа підтримують цю авантюру з Гренландією. Не всі. Хоча багато хто справедливо каже, якщо Китай пише в своїй конституції, що вони північна держава і Гренландія найслабша точка, яку можна захватити Китаю, щоб дійсно стати північною державою, ну це типу Трамп чи Трамп, Путін пише в дванадцятому році, що Крим частина Росії. Зрозуміло, що нам треба готуватись до війни. Ну, приблизно така логіка в Трампа. Каже, раз вони пишуть, що не північна, значить когось будуть хотіти захватити. Ну, от вони вичисляють Канада, Гренландія. Ну, але чи в такий спосіб мав би діяти Трамп? Ну, велике запитання. Ми зараз про це точно відповідь не дізнаємося. Питання внутрішньої дискусії в Штатах, але на нас це впливає, відволікає від нас певну увагу.
І розкол між нашими союзниками. Це для нас не дуже добре. Не дуже добре. Далі. Е, Трамп е, по НАТО скорочує штат. Норвегія відмовляється вступати в Раду миру Трампа, а Канада каже, що поки що грошей давати не буде. Але не сказали канадці, чи вони не дають просто грошей, чи й вступати теж не будуть. Ну, Ізраїль, Азербайджан уже погодилися, там п'ятдесят-шістдесят країн. Україна поки що чіткої відповіді не дала. Ну, от тут можна зрозуміти нашого президента, який каже, а що ми там в біса будемо робити, якщо там буде по одну руку Путін, по другу Лукашенко. Ще й посадять три слов'янські народи разом. Ну, нам таке не зовсім підходить. Ми, нарешті, можемо слов'янських народів собі інших друзів знайти. От, і буде нормально. Благо цих слов'янських народів достатньо в Європі і буде з ким дружити. Наприклад, зможемо партнеритись з чехами, Словенією, з багатьма іншими, в яких теж є прекрасні представники нашої, власне, етно, етнонаціональної спільноти, назвемо м'яко, але точно це не Росія, і сидіти з ними в цій Раді мира, ну це собі стріляти в ногу просто без перестанку. Трамп жаліється, каже, слухайте, так хочу мир в Україні, то, то Україна не згодна, то Україна згодна, Росія не згодна, то Росія згодна, Україна не згодна. Ну, бідний Трамп працює двадцять чотири на сім, завершив стільки воєн, але от щось не може він завершити. Ну, от, і чомусь дивна причина, чому між нами не сталася зустріч. Хоча мала би. І ось це дуже дивна історія. Буданов каже, що е, уже в новій ролі він виступав в Давосі, це дуже така поважна історія. Ну, от, каже, що рух є. Каже, країнам допомагайте нам, підтримуйте нас, рух є, але висловив тільки стриманий оптимізм. Стриманий оптимізм, рух є, але, типу, каже, зараз конкретних результатів не дамо. Каже, працюємо, Штати для цього багато роблять. Е, є хороші речі, де Штати роблять. Е, наприклад, Штати взяли і захватили ще один російський е, танкер в Карибському морі, і Путін зараз буде переглядати серію піратів Карибського моря, Калибського, от, пілатів моря, от, <laughs> і буде знову висловлювати стримане невдоволення, що Трамп знищує його тіньовий флот. Це хороша історія, нам це дуже підходить. Віткофф зустрівся з Дмитрієвим, з нашими поки що розмови не було, ну, як мінімум про це не повідомляють.
Там і Умеров, там і міністр економіки, там і, власне, сам Буданов. Президент не поїхав, прем'єр-міністерка не поїхала. Ну, от прем'єр-міністерка розповідає, що вже завтра-завтра точно буде тепло, але це вже так іде десятий день, щось тепло не настало. Ну, от, ну, можливо, в їхніх кабінетах тепло, але в Верховній Раді, до речі, теж світла, світла немає. Я вам вчора казав, апарат пішов на дистанційку, але й багато депутатів теж працює дистанційно. Ну, от, хтось із Монако працює, а хтось, власне, і зі свого округу. Е, власне, е, треба єднатись, треба об'єднуватись депутатам і міністрам, і іншим українським урядовцям, і владі, щоб і мерам, бо поки що єдності немає. Мери великих міст гонять на прем'єра, прем'єр на мерів, президент там, значить, ще на когось. Друзі, ми повинні разом це пройти. Не буде крайніх. Крайні можуть бути тільки ми з вами. Коли вони сваряться, а ми страждаємо. Треба разом вирішувати питання. Бо коли глава військово-цивільної адміністрації каже меру, а ти вон там не попідмітав, а той каже, а ти отам сніг не забрав. Друзі, це негідна поведінка. Ми, українці, коли це бачимо, ненавидимо обидві сторони конфлікту. Ми тримаємо як держава єдність, точно так же владі хочемо бачити єдність. Не влада опозиція, не центральна влада, місцева влада. А нам треба спільна, єдна позиція. Якщо мер десь там не підмів, візьміть ви підмітіть. І навпаки, не палки в колеса один одному ставити, а разом робити роботу для людей. І те, що виїхало шістсот тисяч, нормально, це не катастрофа, там, це не, не є щось таке, що поїхали і вернуться. Але проблема в іншому, не всі б і шістсот могли б їхати. Але могли би працювати краще і комунальні служби, і центральна влада. Не битися за корупційний потік, а підтримувати місто і країну, і маленькі села. І робити так, щоб країна пройшла з мінімальними втратами, з мінімальними ризиками, з мінімальним дискомфортом. Ну, з мінімальним вже, можливо, не вийде, але все рівно. Нам треба прорватися. І тому влада повинна бути єдна, не атакувати один одного, а разом працювати. Власне, не буду там, Зеленський трошки тролив Тимошенко за часи Януковича, Юлю зловили на роздачі коштів і спробі розірвати коаліцію, бо в неї були там інші плани. Ну от, іде судовий процес, єдине, щоб відмітив, Юля вже починає зливати внутрішню інформацію, каже, скоро підпишуть мир і будуть вибори, знайте. Ну, дякуємо, що зараз сказали, бо коли Юля спілкувалась з попереднім керівником офісу і підголосовувала де треба, то щось вона до виборів готувалась, але нам з вами не казала, що війна може завершитись, бо хотіли, значить, так, наскоком нас всіх обманути, а тут вже прийшли розповідати. Подивимось, будуть, не будуть, зараз це залежить не від нас.
Це залежить від Трампа, якщо він натисне на Росію. В добру волю Росію не вірю від слова взагалі. То, як вони нас хочуть заморозити, це ж чисто геноцидальне мислення. Це те, що має лежати в міжнародних судах. Повірте, Росія ще ж прийде в цю угоду просити пункт, що типу без образ. Типу, давайте, щоб в суди не подавати. Ні-ні-ні. Коли б'ють по складах з ліками, коли їдуть атакувати території і везуть з собою зерновози, щоб вивозити звідти їжу, коли намагаються використати холод, щоб заморозити цілу націю, так це новий геноцид, це чиста сталінщина. Ну коли в українських містах життєво важливі ліки сотнями тонн знищують ракетами, ну це ж про що? Це ж про те, щоб люди вмирали. Це пряма геноцидальна дія. Про це б в тому числі мали б говорити на Давосі. Ну, але поки що говорять про Гренландію. Нічого, ми змінимо цей тренд і будуть говорити про нас. Але нам треба, щоб не просто говорили, щоб діяли й давали. Дія зараз останні дні дали більше ракет для систем Петріот, будемо більше збивати. Є нові технології. Я вчора розповідав на базі штучного інтелекту. Ігнашіус про це сказав. Топовий колумніст Washington Post. І всі про це говорять, робота йде. Але дуже важливо. Дуже-дуже важливо. Зараз нам е- дійсно підтримувати армію. Тому я вас попрошу на сімдесят сьому бригаду, Д Ш В п'ять гривень, збираємо мільйон, два пікапа, комп'ютери, ну от, і на здачу еф пі ві. Про Китай і Росію буквально два слова. The Time пише, що Китай почав <laughs> сумніватись в Росії, Китай інвестував десятки мільярдів доларів в Венесуелу. Росія казала, ми там все контролюємо, все під контролем, ніхто туди не залізе, не переживайте, інвестуйте. Ну і коли Мадуро викрали просто, як з якогось базару венесуельського в Каракасі шматок цих пучок бананів, ну от, то ми бачимо, що е, Путін нічого не зробив. І Китай каже, треба переглянути відносини з Росією, просто це продавці повітря, це брехуни, це люди, які не тримають своє слово і тому кажуть, нам така історія не треба. Ну, дай Боже, щоб далі ці відносини кололись і ні до чого не призвели. Це вся, друзі, інформація. Я хочу вас з вами поговорити, чи дійсно праві Політика Financial Times, що треба говорити не про Гренландію, а про Україну. Ну от, друге, я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал, а і зробити донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До